Вітаю вас, дорогі брати і сестри, в ім'я Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Добігає період церковного календаря, який у деяких конфесіях зветься Адвентом або церковним новоліттям, і він триває напередодні Різдва Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. І сьогодні запрошую вас до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у Євангелії від Луки, розділ 1, вірші з 39 по 56. Уважаємо. Написано: Тими днями зібралася Марія і пішла, поспішаючи у гірську околицю, у місто Юдине. І увійшла вона в дім Захарія і привітала Єлизавету. Коли ж Єлизавета почула Маріїн привіт, то затріпотіла дитина в утробі її, і Єлизавета наповнилася Духом Святим. І скрикнула вона голосом гучним і прорекла: Благословенна ти між жінками, і благословений плід утроби твоєї, і звідкиля мені оце, що до мене прийшла мати мого Господа? Бо як тільки у вухах моїх голос привіту твого забринів, то від радощів затріпотіла дитина в утробі моїй. Блаженна ж та, що повірила, бо сповниться звіщене їй від Господа. А Марія промовила: Величає душа моя Господа, і радіє мій дух у Бозі Спасителі моїм, що зглянувся він на покору своєї раби, бо ось від цього часу усі роди мене за блаженну будуть уважати. Бо велике вчинив мені потужний, його ж ймення святе, і милість його з роду в рід на тих, хто боїться його. Він показує міць свого рамена, розпорошує тих, хто пишається думкою серця свого. Він могутніх скидає з престолів, підіймає покірних, задовольняє голодних добром, а багатих пускає з нічим. Пригорнув він Ізраїля, свого слугу, щоби милість згадати, як прорік був він нашим отцям, Аврааму і насінню його аж повіки. І залишалася у неї Марія місяців зо три, та й повернулася до свого дому. Це Слово Боже. Благодать вам і милість, мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, Діва Марія, земна мати нашого Господа Ісуса Христа, була лише однією із багатьох Марій, які мешкали у той час у Назареті. І не лише в Назареті. Вона була доброю, побожною дівчиною, якою тішилися рідні і близькі, сусіди. Прийшов час, і батьки вирішили видати її заміж за чоловіка на ім'я Йосип. Отож, майбутнє Марії було цілком визначеним і очікуваним. Вона мала стати заміжньою жінкою, а заміжжя, подружнє життя було у великій пошані і мала зватися дружиною Йосипа. На них обох чекало звичне подружнє життя, спільні справи, виховання, народження дітей з Божої ласки, спільна старість. У цьому не було нічого незвичного до певного часу. Бо раптом одного дня до Марії прийшов дивний посланець, ангел Гавриїл, і прийшов з особливим посланням від Бога, і відтоді для Марії змінилося геть усе. Вона мала стати матір'ю раніше, ніж очікувалося, бо на той час вона була лише зарученою з Йосипом, а її дитина мала бути зачата від Святого Духа і зватися Сином Божим. Отже, з Марією мала статися виняткова незбагненна зміна. Вона довідалася про це зі слів ангела. Марія розуміла, що Бог вшанував її винятковим чином, величезною ласкою. Однак її вагітність за тих обставин, коли вона була щойно заручена з Йосипом, але ще не заміжня, спричинялася до дуже, дуже серйозних випробувань у її житті. Тоді ці випробування були значно, значно серйознішими, ніж тепер, коли так багато людей нехтують і заручинами, і шлюбом. На щастя, Бог допоміг Марії впоратися з усіма випробуваннями, бо вона покладалася на Бога.
Що зробив Господь? Через свого ангела він сповістив їй, зокрема: твоя родичка Єлизавета зачала у старості сина, і вже оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною. У Єлизавети з чоловіком довго не було дітей. Бо для Бога, написано, немає неможливої жодної речі. Євангеліє від Луки, розділ 1. І ангел допровадив Марію до Єлизавети, щоб вона сама побачила Божу ласку до Єлизавети. Єлизавета, вочевидь, була єдиною жінкою, окрім Марії, яка насправді дійсно розуміла, що відбувається з Марією, що відбулося. Подібно до того, як диво дитя в утробі Марії було Сином Божим, інше диво дитя в утробі Єлизавети було пророком, знаним нині як Іван Христитель. Ось така чудесна річ. І коли Господь Святий Дух дав зрозуміти Єлизаветі, що немовля в утробі Марії – це не звичайне людське дитя, а її Господь, то ця новина переповнила єство Єлизавети, і вона радісно виголошує: «Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, звідки мені оце, це щастя, це благодать, що до мене прийшла мати мого Господа». Погляньмо, як у словах святого Луки, в цьому тексті, який ми сьогодні читаємо, досліджуємо, виявляється побожність і послух обох Марії і Єлизавети. Вони називають Спасителя своїм Господом і виявляють велику пошану до нього. Перебуваючи в домі Єлизавети, Марія могла бути якнайдалі від пліток. Так, саме так. Бо що таке вагітна жінка під час заручин у ті часи? Величезна проблема. А чутки могли ширитися і вже, певно, ширилися Назаретом. Окрім того, Захарія, чоловік Єлизавети, був священником, і хоч на ту мить він був тимчасово безмовним, Єлизавета, поза сумнівом, могла наставляти Марію, втішати її, ділитися з нею Божим Словом. Зі свого боку, Марія могла допомогти вагітній Єлизаветі значно старшого віку впоратися з домашніми справами, виконувати різні доручення. Тобто вони були помічні одна для одної. Ніхто інший, як Бог, милостивий, всемогутній Бог, звів цих обох чудесних жінок докупи у той час. Непростий і складний час для них. Прибувши до помешкання Єлизавети, Марія звіщає їй одну з найкращих молитов, яка міститься у Святім Писанні. Молитву прославлення, пісню хвали Богові, який дарує нам щедро свої благословіння. У західній християнській традиції ця молитва, ця пісня хвали відома під назвою Магніфікат, пісня радості і хвали Богові, в якій звеличується народження Божого Сина. І це латинське слово «магніфікат» означає звеличувати, величати, прославляти. Марія в цьому прославленні хвалить, величає, славить Бога за все, чим Він її поблагословив. А Святий Дух провадить її, зміцнює її віру, завдяки якій вона може цілковито покладатися на Бога, на Його обітниці, попри усі негаразди, випробування і труднощі, які випадуть їй нині і в майбутньому. Ця молитва чудова. Будь ласка, звертайтеся до неї, перечитуйте її, пам'ятайте слова цієї чудової молитви. Нехай наші душі величають Господа, і наш дух завжди радіє у Бозі Спасі нашому. Дорогі в Христі, на прикладі того, що сталося з Марією, Біблія вчить нас належно розуміти, поціновувати щоденне Боже піклування про кожного з нас. Поміркуйте про себе і побачте це піклування. Воно є, воно завжди було і буде. На прикладі Марії ми також бачимо Божу працю щодо зміни нашого стану. З невіруючих ми стали віруючими, з пропащих дітьми Божими. Йдеться також про зміну усього нашого єства, нашого розуму, нашого серця, усього, що є в нас.
Бог понижує тих, хто пишається своєю самоправедністю, але натомість підносить смиренних і покірних, послаблює тих, хто покладається лише на власні сили, і зміцнює слабких своєю силою, робить жебраками тих, хто поклоняється своїм статкам, і годує голодних і спраглих праведності. Іноді Божі благословіння приносять нам нелегкі випробування, і наше життя не стає від того легшим чи приємнішим. Але таким є християнське життя. І це Божа обітниця, що кожен, хто вірує в Господа Ісуса Христа, буде переходити через страждання, випробування, негаразди. Подібне також сталося з Марією. Все, що трапилося з нею, було неймовірним, неочікуваним. Зокрема, що найперше, благом для неї, благословінням. Однак згодом її життя наповнилося важкими випробуваннями і стражданнями. І до кінця своїх днів вона повинна була нести свій нелегкий хрест. Але Бог додавав їй сили і зміцнював. Нині Україна і український народ несуть свій важкий хрест. І ми молимося, щоб всемогутній милостивий Бог додав кожному з нас, нашим захисникам, нашим воїнам, усьому нашому народові сили, мужності, терпіння, покладання на Бога. Світ приховує від нас, що всі його речі є тимчасові і непевні. Він не хоче, щоб ми зосереджувалися на Царстві Божому, яке триває вічно, щоб ми покладалися на Спасителя, щоб ми несли свої хрести. І про це, зокрема, йдеться сьогодні у євангельському тексті. Слово Боже каже нам, що наше життя супроводжується змінами, і найкраща зміна – це наше нове життя у Христі. Але найбільша і найвизначніша зміна для цього світу, для всього світу, розпочалася у утробі Діви Марії Богородиці. Син Божий залишив свій царський трон, щоб прийняти на себе людську природу.
зодягнутися в людське тіло. Він приховав свою божественну славу, перебуваючи в лоні Марії, і згодом прийшов у світ, який сповнений гріха і спокус, щоб прийняти, взяти на себе гріхи всього людства, гріхи кожного з нас, померти на хресті, викупити нас від влади гріха, диявола і смерті. Завдяки йому ми, що були мертві в гріхах і ворогами Бога ми були, нині натомість завдяки Христові ми звемося дітьми Божими, Божими спадкоємцями. Нам судилася кара за провини, однак завдяки Христові Бог призначив нас для іншого, для вічної радості, для спасіння, для життя. Він вирвав жало смерті, і тепер в час Адвенту Він знову каже нам: чекайте мене, я невдовзі прийду до вас. І ми молимося разом. Амінь. Прийди, Господи Ісусе. Благодать Божа нехай буде з вами нині і повіки.